Я Веселик. Вітаю тебе! Гайда зі мною в веселу подорож кольорів, цифр, букв та пригод. Починаємо перший етап. Скільки смачненького, але щось тут не на місці. Знайди, що зайве.
Ой, спробуй ще раз.
Другий етап. Гайда в дорогу. Автівки, автобуси, трактори. Але хтось тут не туди заїхав. Тицяй і дізнайся, хто це.
Ой, спробуй ще раз.
Третій останній етап. Комашки зібрались разом. Але є несподіванка. Поглянь уважно і обери зайвого. Браво! Ти пройшов всі три етапи. Фрукти, машинки, комашки, ніхто тебе не обдурить. Веселик у захваті від тебе. До нових пригод!